Рівень довіри населення до міліції протягом останніх років був не надто високим. Проте, констатують правоохоронці, ситуація повільно, але впевнено покращується. А все через те, вважають міліціонери, що вони самі почали більш прискіпливо ставитися до своїх колег.
На сьогоднішній день за десять місяців дві тисячі десятого року вже порушено декілька кримінальних справ проти співробітників міліції за порушення законодавства, за порушення дисципліни, за порушення транспортної дисципліни, за порушення правил дорожнього руху.
З початку нинішнього року кримінальні справи було порушено проти вісімдесяти семи правоохоронців. З них двадцять чотирьох звільнено зі служби. Більше ста осіб притягнули до адміністративної відповідальності. Процес так званої зачистки правоохоронці припиняти не збираються.
Я хочу звернутися до громадян з проханням про те, що якщо вони мають інформацію про е, негідну поведінку працівників міліції, про порушення законності, про е, те, що вони мають інформацію щодо хабарництва.
За словами правоохоронців, по кожному зверненню громадян проводитимуть службове розслідування. Без уваги не залишиться жодна скарга. Така співпраця поступово поверне довіру людей до міліції, сподіваються у головному управлінні. Нову ж зміну до лав правоохоронців ретельно перевіряють на службову відповідальність. Окрім вищої освіти та служби в армії, є чимало й інших критеріїв.
Коли ми беремо людину на службу в органах внутрішніх справ, він пише нас диктант з української мови, державної обов'язково, здає заліки по фізичній підготовці, проходить у нашому центрі практичної психології тестування.
Особлива гордість правоохоронців – центр психологічної підготовки, який є одним з найкращих в Україні. Тут тестують не лише новачків, а й досвідчених співробітників. Через цей центр відбуваються і всі підвищення по службі. Тут працюють також із тими, хто потребує кваліфікованої психологічної допомоги.
Застосування зброї на поразку, наприклад. Да? Зрозуміло, що це стресова ситуація, і після цього необхідна допомога психолога.
Проте постійні перевірки особового складу та ретельний відбір новачків мають і зворотну сторону. Правоохоронці скаржаться на нестачу співробітників. Особливо це відчутно у патрульних службах. А дільничих міліціонерів у Черкасах взагалі всього двадцять. Тому правоохоронці запрошують до своїх лав всіх бажаючих. Серед найсильніших аргументів називають зарплату у мінімум тисячу сімсот гривень та вихід на пенсію у сорок п'ять років. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.